Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Правоохоронці продовжують арештовувати активи родини Медведчуків. Сколівський районний суд Львівської області задовольнив ініційований Службою безпеки України позов і наклав арешт ще на три земельні ділянки, що перебували в незаконній власності Оксани Марченко, дружини підозрюваного в державній зраді народного депутата Віктора Медведчука. Про це повідомила прес-служба ес бе у в Telegram. Як зазначається, загальна кількість згаданих наділів на Львівщині сягає більше двох мільйонів гривень. Слідчі встановили, що вони незаконно перейшли у власність Оксани Марченко кілька років тому. За попередніми даними ес бе у, у дві тисячі дев'ятому році райдержадміністрація ухвалила протиправне рішення про безоплатну передачу земельної ділянки в туристично привабливій частині Стрийщини від держави у власність приватної компанії, не зробивши жодних змін у книзі записів про державну реєстрацію державних активів на право власності. Щоб заволодіти майном на законних підставах, пізніше підприємці вказали в офіційних документах завідомо недостовірну інформацію. Наділ вони розділили на три окремі ділянки, оформивши їх у власність підприємства. Згодом там почали будувати туристичну інфраструктуру. Слідство встановило, що кінцевим бенефіціаром компанії, яка отримала ці землі у свою власність, є Марченко, внесена в санкційні списки Ради національної безпеки і оборони України. Наразі розпочався процес передачі арештованих Сколівським районним судом активів дружини Медведчука в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів А Р М А. Нагадаємо, у липні суд також арештував майно Віктора Медведчука й Оксани Марченко, яким управляли з ер еф. Йдеться, зокрема, про банківські рахунки, земельні ділянки й готелі. Підкреслимо, гроші на безневинне прочанство телеведучої мільярдерки зароблялися не лише її багаторічною роботою в розважальних ток-шоу. Завдяки розслідуванням програми «Гроші» та схеми «Корупція в деталях» стало відомо, що Марченко є власницею Новошахтинського заводу з перероблювання нафтопродуктів у Ростовській області Росії. Саме цей завод протягом багатьох років забезпечує нафтопродуктами бойовиків самопроголошених Де Ен Ер та Ел Ен Ер. Водночас, за документами в Україні у Віктора Медведчука бізнесу майже немає. Влітку дві тисячі двадцятого року в декларації він зазначив дев'яносто сім компаній та фірм, записаних на дружину, елітну нерухомість, кілька автомобілів, серед яких Mercedes-Benz, Maybach ес шістсот п'ятдесят, землю, реальна вартість якої була применшена, ювелірні прикраси, твори мистецтва та інші дорогі речі. Після викриття спонсорства війни на Віктора Медведчука та Оксану Марченко наклали санкції. Всі рахунки родини начебто було заблоковано.
Я не відкрию великої таємниці, і це відкрита інформація. За чотирнадцять кілометрів від нашого кордону на території Російської Федерації розташований один із нафтопереробних заводів, яким володіють Медведчук разом зі своєю дружиною, та Козак, соратник Медведчука, власник каналів сто дванадцять, ЗІК та NewsOne, також разом зі своєю дружиною. У нас достатньо доказів того, що це терористичне угрупування, яке свідомо фінансує та допомагає бойовикам, на підставі чого було проведено сьогодні засідання, був звіт ес бе у. Були надані всі відповідні документи, розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. До зустрічі, друзі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.